С днем рождения тебе!
75-річчя святкування «Шахтаря» зібрало переповнену Донбас-арену, парад чинних гравців та ветеранів, демонстрація здобутих кубків, яскрава відеопроекція. Організатори дійства вразили вболівальників «Шахтаря». Концерт Ріани як ягідка на святковому торті. Співачка, як і Міла Йовович, отримала іменні футболки від клубу на пам'ять про візит до Донецька. Свято гірникам вдалося, от тільки на ньому не було найпалкіших вболівальників клубу – ультрас. Вони висловили протест команді ще на чемпіонському матчі «Шахтар-Металург Донецьк».
Це ми присвятили дублю, який виграв малі золоті медалі. Це присвячується те, що гравцям пофіг взагалі на всю гру і на вболівальників. Це вже наше ставлення.
Ультрас пішли із сектору і на матчі із «Металургом», і на кубковій грі із «Дніпром». Вони хочуть, щоб їх почула команда.
Две главные претензии, которые вот на данный момент эти был вызваны этим баннером, это игра команды последние 2 месяца.
Абсолютно безвольна гра.
Особенно это видно со стороны бразильцев.
Можливо, вони побачили себе зірками.
А вторая причина того, что был вывешен баннер, это отношение к фанатам.
Выигрывает «Шахтер», проигрывает. Команда ж никогда в жизни не подходит к болельщикам, там, ну, издалека делает вид. То есть, ну, мы не чувствуем, что это как бы наша родная команда.
Люди, які їхали у Київ, ну, щоб побачити чемпіонство, бо ми ще в Києві ніколи не вигравали чемпіонство, або просто підтримати свою команду, вони побачили не тільки програш з рахунком 3-0, до них не підійшов жоден гравець, а наш славетний капітан Даріо Срна ще махнув на них рукою.
Этим игрокам эти имена, там Донецк, город, оранжево-черные цвета, им просто ни к чему. Они видят только одно, видят деньги зеленые и все.
Срна завжди розповідає, що він грає за Донецьк, за вуголь, за кольори клубу, за вболівальників. Ці всі пафосні фрази залишаються тільки фразами.
Капітан «Шахтаря» Даріо Срна наголошує, команда показала результат. Стала чемпіоном, вийшла до фіналу Кубка і до чвертьфіналу Ліги чемпіонів. Відповідно,
Наши футболисты ничего не виноваты, поэтому если я думаю, что нам по барабану, они намного ошибаются.
ультрас до зустрічі готові, і з капітаном «Шахтаря» вони її чекають уже півтора роки.
Даріо, приходь, треба поспілкуватися.
Встреча, я думаю, будет, но это надо тоже договориться вместе с остальными футболистами, найти какое-то там решение и поехать разговор. Я всегда, конечно, открыт за разговор.
Доки ми з ними нормально не поговоримо, акція «Пустий сектор» буде продовжуватися.
Единственное, что если они, конечно, соберутся и, ну, надеюсь, в финале все-таки выиграют у «Динамо», то это будет полная реабилитация.